Сьогодні ми розкажемо вам, як здобути якісну і престижну середню канадську освіту в Україні. Знайомтесь, канадський освітній проект CanSchool. Освіта за кордоном завжди вважалась престижною та якісною. Виявляється, що вже протягом декількох років в Україні працює канадський освітній проект CanSchool, навчаючись в якому українські школярі отримують офіційну канадську середню освіту, необхідний для навчання в іншій країні багаж знань та канадський аттестат. Все це є надійним фундаментом для вступу у вищі навчальні заклади Канади, Великої Британії, США та багатьох інших країн.
Наши выпускники имеют право подавать на стипендии и гранты в канадские вузы наравне с выпускниками канадских школ внутри, на территории Канады, несмотря на то, что они здесь обучаются дистанционно.
Програма навчання в CanSchool розрахована на 3 роки. Здобувати знання можуть учні з 9 класу. Всі заняття проводяться виключно англійською мовою з носіями, тому випускники школи ще й вільно володіють англійською. Але при вступі необхідно здати мовний тест.
Я сам узнал об этой школе, рассказал родителям, и они одобрили эту инициативу, потому что считают, что это более перспективное для меня будущее будет. Что касаемо экзаменов, я к первому готовился долго, а оказалось, это чуть проще, чем я ожидал, и, в принципе, ничего страшного в этом нет.
Всі вчителі, а це виключно канадці, які займаються викладацькою діяльністю в школі, мають відповідні ліцензії та високу кваліфікацію. На уроках присутні куратори – англомовний та україномовний.
Приходячи до CanSchool, діти володіють певним високим достатнім рівнем англійської мови. Це обов'язкова умова. Але навчаючись тут, вони навчаються не просто предметам шкільним, а вони навчаються майбутньому. Вони роблять величезний крок для цього майбутнього, сприймаючи нову інформацію, не просто дискутуючи або ведучи письмову дискусію. Вони вчаться іншим формам, набувають інших знань і нових навичків для себе.
The students are all great, but people in Canada, they're very professional.
Я дуже вражений рівнем англійської мови учнів. З іншого боку, мені дуже шкода їх, тому що вони виконують дуже складну роботу після навантаження в школі.
So I get no complaints about them.
Заняття проходять 3 рази на тиждень по 2 академічні години. Окрім цього, учні можуть виконувати заняття та пізнавати нове, просто маючи доступ до мережі інтернет.
Fashion, Introduction to Culinary Art, Leadership and Peer Support, Real World Parenting.
Канадські викладачі проводять заняття онлайн та у форматі відеоуроків.
When you attend our school, it's as though you're actually in a brick and Building in Ontario.
Канадский аттестат дает очень большой бонус. Шанс попасть в вуз за границей намного выше, чем с просто украинским аттестатом.
С канадскими учителями работать легче, чем с нашими. С ними легче общаться, с ними они лучше объясняют. Уровень английского, конечно же, подтягивается.
CanSchool має ліцензію Міністерства освіти провінції Онтаріо, і атестати, що видаються випускникам школи, мають ту ж юридичну силу, що й інші атестати, видані Міністерством освіти. Навчання в CanSchool відкриває нові можливості для українських школярів, покращує їх інтеграцію в світовий освітній простір.
Мы не случайно выбрали название CanSchool. CanSchool, казалось бы, имеет отношение к Canada, Канаде, но на самом деле есть еще скрытый смысл. С английского языка слово can переводится как «суметь». Вот наша философия – это дать возможность детям, украинским ученикам, суметь все, что они захотят, достичь необычайных высот.
Освітній проект CanSchool має багато партнерів серед іноземних навчальних закладів. Додатково в CanSchool займаються профорієнтаційною роботою. Керівництво, викладачі допомагають дітям зорієнтуватися, з якою професією пов'язати життя, а головне, які вузи за кордоном відповідають цьому вибору. Досить незвичний для України вид освітніх послуг вже сьогодні має попит серед тих, хто планує навчання за кордоном. CanSchool не зупиняється на досягнутому, а впевнено розвивається.
Освітній проект CanSchool постійно вдосконалюється, розширюється. Ми проводимо активну освітню та спонсорську діяльність, беремо участь у виставках, проводимо конкурси, вебінари, семінари, воркшопи та шукаємо гідних партнерів в різних містах України. Також ми залучаємо до співпраці школи, ліцеї, гімназії з високим рівнем навчання англійської. Проводимо шефство над школами, і наш проект набирає обертів.
Тож, якщо ви плануєте здобувати вищу освіту в іноземних вузах, можете вже сьогодні, як виявляється, полегшити собі життя і при вступі мати офіційний атестат, визнаний в багатьох країнах світу.